Мою увагу не вперше привертає так звана ядерна риторика, що її поширює Кремль через свої рупори. Чуємо ми ці погрози і від самого очільника Російської Федерації. Із свіжого можна згадати заяву міністра Лаврова. От буквально щойно можемо почути.
В отношении России объявлена цель нанесения ей стратегического поражения.
Щодо Росії оголошено мету нанесення їй стратегічної поразки.
Почти как планировали Лондон и Вашингтон в мае тысяча девятьсот сорок пятого года, разрабатывая еще до окончания Второй мировой войны операцию под названием «Немыслимая» по уничтожению Советского Союза.
Майже як планували Лондон і Вашингтон у травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, розробляючи ще до закінчення Другої світової війни операцію під назвою «Немислима» зі знищення Радянського Союзу.
Тогда это держалось в строжайшем секрете, а нынешние англосаксонские стратеги своих замыслов не скрывают.
Тоді це трималося в найсуворішому секреті, а нинішні англосаксонські стратеги своїх задумів не приховують.
Правда, пока рассчитывают победить Россию руками нелегитимного неонацистского киевского режима, но уже готовят и Европу к тому, чтобы и она бросилась в самоубийственную авантюру.
Щоправда, поки що розраховують перемогти Росію руками нелегітимного неонацистського київського режиму, але вже готують і Європу до того, щоб і вона кинулася в самовбивчу авантюру.
Не буду здесь говорить о бессмысленности и опасности самой идеи пытаться воевать до победы с ядерной державой, каковой является Россия.
Не буду тут говорити про безглуздість і небезпеку самої ідеї намагатися воювати до перемоги з ядерною державою, якою є Росія.
Просто для всех к благам современной цивилизации. Где неприкосновенность
Але, схоже, цивілізовані країни доходять усвідомлення, що це відвертий блеф. І підстав вестися на забаганки озброєного ядерною ракетою психопата стає все менше. От, наприклад, матеріал у німецькому виданні «Франкфуртер Альгемейне» авторства Конрада Шулера. Він назвав його «Ядерні трюки Путіна». Це стало реакцією на чергову заяву Путіна про ядерну загибель Заходу, якщо він, тобто Захід, не перестане втручатися у його криваві справи в Україні. Голова Держдуми підтримав Путіна, заявивши, що російській ядерній ракеті потрібно лише три хвилини двадцять секунд, щоб досягти Європи. Але так виходить, що страшні заяви Путіна звучали регулярно протягом десятиліть його правління у Московії. У дві тисячі сьомому році, наприклад, Росія погрожувала Польщі ядерними ударами, якщо вона розмістить американську систему протиракетної оборони. А у дві тисячі двадцять другому році, коли Путін почав атаку на Україну, він пригрозив будь-якому потенційному супротивнику наслідками, е, так, причому такими, яких вони ніколи не відчували за всю історію. Проте це завжди лишалося лише порожньою заявою, оскільки не тільки у Путіна є ядерна зброя, а й у НАТО. Автор статті слушно пише, що Путін вбивця, але, як відомо, не самогубець. І західним спецслужбам добре відома стратегія божевільного. А це зброя гібридної війни, яка змушує ворога повірити в те, що ти настільки не сповна розуму, що в разі потреби готовий навіть свій світ перетворити на попіл. Іншою такою зброєю є історія про неминучу перемогу.
Начебто Росія величезна, кажуть кремлівські лідери і його посіпаки, її виробництво танків неосяжне, тому Україна може тільки програти. Мета такого – будь-хто в Німеччині чи в Америці, хто раптом подумає, що це правда, скаже собі: ну якщо це так, то кожен євро чи долар для України – це витрачені марно кошти. І зараз ми бачимо саме такі наративи, що вони звучать у західних країнах. Ба більше, подібне чуємо навіть з території наших надійних партнерів. Нічого не поробиш, пропаганда московитів легко перетинає кордони. Подвійна стратегія полягає в тому, що оця пропаганда і лякалки знаходять тих, хто буде їх поширювати і примножувати. Пан Конрад Шулер таким називає Олафа Шольца, який, цитую, роками був надійним посередником для ядерних петард Путіна, а формула Дональда Трампа про те, що Захід застряг в Україні, так він застряг, тому має вибиратися і представляє наратив безнадійності. Проте це не відповідає дійсності, і ми з вами є тому прямими свідками. Незважаючи на жахливі втрати, Росія за минуле літо захопила менше території, ніж Україна за кілька днів під час наступу на Курську область. І цей український наступ не спровокував ніякої світової ескалації. Ми почули лише те, що Російська Федерація змінила стратегію чи поміняла умови, за яких може використати ядерну зброю. Проте Курська офензива української армії, удари по загоризонтних радарних установках, які є частиною раннього оповіщення російського ядерного щита, дали лише чергові загрози і спровокували хіба що Путіна на поїздку у Монголію до шаманів. Ну тут Путіну теж нічого не світить, бо, здається, українські шамани і відьми вже давно все пояснили і порозумілися. Ну, який шаман стане допомагати людині, яка нищить природу і святі місця? А хоча один шаман у Путіна залишився, і той м, співак сумнівної якості. Та повернемося до висновків Конрада Шулера. Він стверджує, і я з ним готовий погодитись, що альянс проти Путіна слабкий не тому, що він нічого не може вдіяти проти його сили, а тому, що уряди в Америці та Німеччині не хочуть обтяжувати своїх виборців витратами на ефективний захист від погроз. І тому, що вони вірять, що можуть отримати політичну перевагу у своїх країнах, граючи на страхах виборців, які їм вселили ті ж російські пропагандисти, замість того, щоб холоднокровно викривати ядерні маніпуляції Путіна.